Дякуємо, колеги.
В етері Пекучі News
В студії з вами гарячий, як сирійський контрнаступ, Юрій Ткач.
та пекуча Ірина Сопонару, від якої, як від автопарку Башара Асада, очей не відвернеш.
Сьогодні про те, як швидко закінчилася дерусифікація Сирії.
Трошки про зустріч діючих президентів з майбутнім.
І про нові пекельні ракети, які будуть доставляти росіян в пекло.
Полетіли. В Нотр-Дамі, який колись горів, відбулась зустріч, від якої у московитів теж загорілося.
Офіційно зустріч Макрона, Трампа і Зеленського була приурочена до відкриття відреставрованого собору Нотр-Дам.
Неофіційно до закриття проєкту під назвою «Росія».
Як бачимо, зустріч пройшла без краваток. З краватками.
Не знаємо, чи намагався Трамп своїм синім піджаком та жовтою краваткою заплутати всіх, хто саме президент України.
Але зустріч у Парижі була конструктивною, хоч і короткою.
Дональд зрозумів, що Нотр-Дам відновили.
Україна теж відновиться.
А ось то Росію відновлювати ніхто не буде.
Ми підтримуємо Україну. Ми на вашому боці. Так буде і надалі.
Посада Асада – всьо. Руські у Сирії провели масштабну репетицію програшу у війні.
В той час, поки відкривався Нотр-Дам, назавжди закривався сирійський проєкт Пуйла Башар Асад.
Крах злочинного режиму виглядає майже однаково. І дамаські, і донецькі біжать однаково швидко.
Повстанці увійшли до столиці, а диктатор зник?
Десь я подібне бачила.
Це ж було вже.
Нагадаємо, що у дві тисячі сімнадцятому році Плешивий заявив.
Если террористы вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока и не видели.
Думаю, у Пуйла вже заготовлені фрази на кшталт «не такі вони вже й терористи».
Або, ну хіба ж це вони підняли голову?
Чо ти кричиш, як русня різана?
Росіяни з Сирії драпали в такій паніці, що навіть не додумалися, як це швидко зробити.
Тупо кинули свої винищувачі замість того, щоб у них сісти і полетіти.
Ну, як бачимо, руські уходять з високо піднятими ногами.
Стільки техніки безкоштовно. Ось це, я розумію, чорна п'ятниця для повстанців.
Которых они пока и не видели.
Не бачили і не побачать, як Асад свого особистого автопарку з п'ятдесяти машин.
Народні екскурсії у сирійське Межигір'я або у пошуках золотого хумуса.
Давайте зіграємо в диктаторське бінго. Чи такий він не Янукович?
Був скинутий власним народом,
Асад плюс, Янукович плюс.
вводив диктаторські закони,
Асад плюс, Янукович плюс.
підкладав країну під рашку,
Асад плюс, Янукович плюс.
власний автопарк,
Асад плюс, Янукович плюс.
спав з поварихою.
А Янукович плюс, Асад... Ну, це нам ще доведеться дізнатися.
Вам не гарний, а мені гарний.
Спочатку була інформація, що літак Асада могли збити, а сам він загинув.
Все, як ми любимо.
Однак пізніше з'ясувалося, що Асад Федорович втік разом із родиною до Москви.
Тобто рашка все-таки встигла евакуювати сирійського мальчика в трусиках.
Пуйло та мальчик в трусиках вже провели першу зустріч.
Іронічно, десять років тому Асад заявив, що він не Янукович і не збирається тікати на Росію.
А тепер буде вимушений нюхати ноги Януковича, з яким вони будуть спати валетом в ростовській квартирі.
А куди побіжить сам Путін, якщо Ростов – це по факту кінцева?
З фашизмом до кінця виконували свій обов'язок перед Батьківщиною.
Як приємно, що те, що вважалося далеким майбутнім, вже стає далекобійним сьогоденням.
У нас з'явилася нова ракета-дрон «Пекло».
Пекло – це не просто назва ракети дрона, це короткий опис відчуттів русні після його прильоту.
Як зброю назовеш, туди вона ворога і відправить.
Тому пекло ласкаво просимо на Росію.
І чекаємо на рашці пекельні борошна. На сьогодні все.
А от пекло у росіян тільки починається. Па-па!